Це перші кадри стихії, що розгулялася ще минулої п'ятниці. Через різке потепління та дощі рівень води у річках піднявся до критичної позначки. Це, у свою чергу, стало причиною найбільшого льодоходу на Закарпатті за останнє десятиліття. Першою від негоди постраждала Рахівщина. Там зійшли селеві потоки та кілька снігових лавин. Транспортні артерії було паралізовано.
Стосовно сходження снігових лавин, то вони були зафіксовані другого лютого. Всі вони були ліквідовані. Найбільше в цьому питанні у нас сходили лавини в Тячівському та Рахівському районі. Тут, відповідно, дві та три лавини. І ще одна зійшла у селі Вільшани Хустського району. Всі вони на вчорашню добу на двадцять першу годину були ліквідовані.
Згодом негода поширилася на ще кілька районів. Найбільшої сили потоки набрали в низинних районах. Так, на Мукачівщині у селі Кольчино невеликий струмок наробив багато біди.
Оця вся вода прийшла не зверху, а прийшла ось з цього потока. Оба е, Визницький потік подпер, вся вода не мала куди тікати, і через дамбу перелила і затопила ось ці всі дома. У старому будинку є п'ятнадцять сантиметрів, у підвалах отако.
Ріка Визниця затопила дворогосподарства. Лід буквально засипав обійстя жителів Кольчина. У п'ятницю вода на вулиці сягала вище коліна.
Вночі в Клиновці ми спасли десь п'ять хат, які непонятно чим позакінчилося. Ми, ми до шести ранку там сиділи, потім спустилися сюди вниз. Лід зупинився перед мостом, перекрив ріку, і ріка почала заливати будинки. Ми раз хочемо зняти напругу в Нижньому Шелестові, пробити, щоб воєнні пробили, спустили льот з Визниці, річки Визниці в Латориці.
Загалом внаслідок негоди на Закарпатті підтопило п'ятсот двадцять п'ять дворогосподарств, чотири житлові будинки, тринадцять підвальних приміщень та двадцять п'ять гектарів сільгоспугідь. Найбільше постраждали Мукачівський, Хустський, Перечинський та Іршавський райони.
Льодоходи відбуваються по всіх основних річках Закарпатської області. Саме вони у більшості випадків і якраз і стали причиною підтоплення окремих дворогосподарств, житлових будинків та сільськогосподарських угідь, а також спостерігалися переливи через автошляхи місцевого та державного значення.
У селі Порошково підтопило чотири будинки. Місцеві мешканці кажуть, що за кілька хвилин рівень води у річці Тур'я піднявся втричі. Підвальні приміщення затопило у шістдесяти відсотків будинків.
Е, У нас тут є машинки стиральні, є котел, кочегарка. Все нам затопило, не маємо грітися чим, бо... але постійно викачуємо воду.
Не обійшлося і без масових руйнувань. У селі Бронька, що на Іршавщині, зруйновано два будинки. Нищівна вода у населений пункт прийшла не з того боку, з якого очікували місцеві мешканці. Під мостом на окраїні села утворився льодовий затор, через який потік спрямувало в інший бік. Сумом на свій маленький, але таки рідний будинок дивиться шістдесятисемирічний Іван Кікало.
Де треба було. Прийшли.
Самотній пенсіонер прожив у ньому сорок років, а в одну ніч залишився на вулиці.
Теж помалу вода почала там з стадіона накопичуватися, вже нікуди йти, де там було нижче, тут у нас, та сюди й пішла.
Холодна вода в село прийшла під ранок. Ще опівночі з другого на третє лютого мешканці спостерігали за кригою на річці Красна, і побоювання були не безпідставні. Самотужки ріка не поборола критичну масу льоду, який і створив затор.
Тоді я кажу дідові, а ну вийдемо на двір. Вийдемо ми, а вже на ступеньках вода. Дідо каже, йди та хоч собаку держи. Доки я собаку держала, вода вже вище колін була.
У водяній пастці опинився будинок і іншої Марії, сімдесятидвохрічної Марії Чегіль. Бабусю, яка проживала окремо від дітей, витягували вже із затопленої хати. Її домівка першою прийняла удар стихії, і врятувати господарство ніхто не встиг. Загинули свині, коза, птиця. Сам будинок відновленню не підлягає.
Коли я прийшов сюди зранку, у мене нараз перша мисль прийшла, що сюди моя мати вже жити не зайде. Все, то реально там небезпечно жити, то й все.
Небезпечна ситуація була і в селі Дубриничі Перечинського району, адже на території села розташовані чотири мости. Внаслідок льодоходу тут утворилися затори. Вода з річки розливалася і текла вулицями села.
Найбільший затор зробився тут біля того моста, який веде до вулиці Берег пішохідного того моста. І тут практично не можна було нічого зробити, тому що вверху через три кілометри знову є міст. І коли прорвалася то та затока, яка зробилася коло того, все зупинилося туй, а там зробився такий затор ще, ще біля знову другого моста.
Наслідки негоди на цій ділянці ліквідовували рятувальники разом з піротехніками. На допомогу закарпатським ДСНСникам прибули чотири піротехнічні групи з Івано-Франківська, Тернополя, Львова та Хмельницька.
Вони здійснюють підриви заторів, щоб у подальшому льодохід пройшов безпечно та вода не підтопила оселі громадян.
На Іршавщині найбільше постраждали сільгоспугіддя. У селі Заріччя вода підтопила майже всі вулиці та теплиці. Ще трохи і перші будинки в селі були б у воді, але, на щастя, перестало дощити. Відповідно, вода почала сходити.
Страшне було два дні тому назад, коли якраз почався цей льодохід. Ви бачите наслідки його, фактично критична ситуація вже минула. Для нашого села дуже погані наслідки, тому що наше село, ви знаєте, дуже аграрний такий регіон, багато людей займаються землеробством і вже давно працюють, починаючи з грудня місяця, фактично живуть із цього. І оці парники, які ми тут бачимо от позаду, вони всі були підтоплені, це все вже було підготовлено для посадки ранніх овочей, і це для людей надзвичайно великі збитки.
А от на Виноградівщині ситуація значно складніша. У селі Малі Ком'яти підтоплено всі поля. Вода вже доходить до перших будинків. Такого паводку місцеві мешканці не пригадують ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Буквально ще обід тут не було на дорозі взагалі ніякої води, а вже буквально за пару годин піднялося до такого рівня. Так дуже давно. От так, що було дуже давно. Ну там дамбу у нас зробили, в принципі, але все одно вода звідкись підходить.
Наробила проблем негода й в обласному центрі. Масштабний льодохід пройшов річкою Уж, пошкодивши одну з опор пішохідного мосту. Проте в Ужгородській міській раді запевнили, що це не становить небезпеку для конструкцій, адже постраждали від льоду лише декоративні елементи.
Ми вчора підняли технічний паспорт моста пішохідного, і ця конструкція, що видно, вона пошкоджена, але це фактично такий елемент облицювання, це як декоративний елемент. А там є залізобетонна конструкція, і для, це для моста не має ніякого значення. Але все ж таки, коли вже спаде повінь, ми обов'язково звернемося до фахівців з містобудування, які обов'язково оглянуть і дадуть свої рекомендації щодо, ну, заміни чи ремонту цієї конструкції.
Вся ця льодова маса сунула в сторону Словаччини. На річці Уж, на ділянці від держкордону до села Сторожниця, утворився льодовий затор довжиною майже шість кілометрів, з яких п'ять на українському боці. Сьогодні він самоліквідувався і посунувся на територію сусідньої Словаччини. Проте паводкова ситуація на Закарпатті ще до сих пір зберігається.
Негативного впливу вже на, хоч він там і зберігається, негативного впливу на пропуск майбутніх паводків на річці Уж, який би вплив на територію України, він не має. Словацькі колеги вживають заходи, щоб його там розбирати вже на своїй території. Вони будуть вживати заходи для того, щоб звільняти русло від льоду, то й забезпечити вже безаварійний пропуск паводку на своїй території.
Після того, як стихія трохи вгамувалася, місцева влада взялася підбивати збитки. Забезпечити житлом постраждалих у селі Бронька Іршавського району, котрим зруйнувало будинки, зможуть за кошти обласного бюджету, твердить голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. А от ремонтувати дамби самотужки Закарпаття не зможе.
Треба буде подивитися, хто постраждав з таких, які є малозабезпечені, які не можуть себе, ну, навести порядок, оказати теж їм це допомогу. І подивитися зараз, скільки ми маємо порушених дамб, і тоді просити у Кабінету міністрів виділити кошти з резервного бюджету, тому що будівництво дамб – це є дуже дороге будівництво, ви це прекрасно знаєте. Ми ні районний, ні обласний, ні сільський бюджет це абсолютно не потягне.
Експерти кажуть, нині найгірше позаду. Та високий рівень лавинонебезпеки і загроза зсувів снігу на автошляхи зберігається. З огляду на це на території області оголошено штормове попередження. А вже за кілька днів Закарпаття знову накриють морози. У гірських районах до п'ятнадцяти нижче нуля, а от на рівнинах до десяти.